Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. А сьогодні про квіти. Ось моя композиція, яку я робила в такої, ну, наподобі миски. І я показувала, в мене пішла вже, була петунія, піднялася сильно, вже цвіла, і я її прищипнула. Бачите, вона вже, ну, не знаю, неділі півтори, може, і не пройшло. І вона знову цвіте. Тут і тут, правда, щось поїло, не знаю. І ось коліус, анютки, лобелія. Все, бачите, гарно. Квітує, вже майже закрило, ще трошки та й закриє. Ось калібрахоашка моя трошки розрослася, і бур'янчик тут треба прибрати. Зараз буду поливати. Отак, бачите. Продовжують квітувати мої калачики ампельні, але дуже швидко вигорають, така спека, то дуже швидко відцвітають, але, ну, я вам скажу, що в цьому році, як ніколи, такого квітування в мене ще ні разу не було. Ще. І ось дивіться на цю калібрахоа. По-перше, вона як хамелеон починає розпускатись, бачите, жовта, а потім стає рожева. Ну, ця тільки ось один, і то вдень була розкрита, зараз вже прикрилася така бордовенька. Ця замучена, мабуть, їй за великий горщик. Але все рівно потрошки цвіте, ну вже більше стало. І ось ця, дивіться, як гарно вже розрослася. Ця теж вже гарненька. І ця, не знаю, треба ці кавуни повиривати, з них все одно толку не буде. Тільки тянуть, ну це зараз полию та й вирву. Ця теж цікава, дивіться, така. Теж починає розквітати, бачите, жовта, а коли вже розквітла, вже така стає. Гарненька. Тут все вигорає, сохне на очах. Треба позрізати. Також трояндочки ці, бачите, просто печуться. Треба зрізати. І не знаю, але ні. Трошки інакше. Колір одинаковий, ну трошки відрізняється. Це, навірно, ці спрейки. Я не знаю, чим вони відрізняються, але бачите, тут вже таке йде бутончиками, ну, букетиками. Ну, теж вигорають, треба зрізати. І, ой, як його звати? Рудбекія, бачите? Колись купила на базарі одну штучку і, ну, походу, дві, бо це інакша. Ця насіялася, але дивіться, теж сохне. Те ж саме воно із гортензією. На ранок трошки відходить, але вигоріла, ну, хоч такі трошки квіточки живіші. А на вечір за день це спікається, не знаю. Хотіла для неї таку парасольку зробити, але щось руки не доходять. І ось квітує кам'яна роза. Молодила, дивіться, яка цікава.
Я бачила, вже давно показували люди, що квітували. Може, це залежить від сорту, але бачите, не всі, але деякі попускали. Ще одна, бачите, це інакша. Портулак, але не знаю. Боюся виривати, я тут повиривала, воно все горить. Так що хоч трошки прикриває, поки що не чіпаю. Сьогодні і дощ накрапав, і гриміло, і хмари ходили, але толку ніякого. І ось мої традисканції. Супер. Порозросталися, я навіть не очікувала. Бачите, які гарні. Доквітає ще одна лілія, це вже жовта обсипалась, треба зрізати. А це така рожева, ну вже вигоріла. І вже все це. А, ні, ще один бутончик є, але бідний такий замучений. Ну, спека. Сьогодні дивилася по телевізору, казали, що ще гірше буде. Так що, що нам чекати, я не знаю. Барбарис пішов гарненько, дивіться, яке листя красиве. Просто супер. Ось тут дивіться. Ще, друзі, каліброхвашка. Щось вони ці в мене під літньою кухнею стояли. Не знаю, теж, може, дуже здорова ємність, не знаю. Ну, але всі маленька, ну, геть ніяка. Ну, а тут лобелія. І тут вже кульбаба. Ой, і білокрилки. Боже, кошмар. Щас все білокрилка, куди не глянь, всюди білокрилка. І ще ось одна теж, бачите, каліброхвашка теж щось не дуже вона. Ну і ще одна композиція, теж дивіться. Тут петунія, коліус. Я зриваю цвіт, щоб воно не тягнуло силу на цвіт. Гарненький, але теж, бачите, цей трохи вигорів. Теж лобелія, бур'янчик. Ось так. Тут, друзі, квітують калачики, але теж мигом вигорають. Ну, що зробиш? Відцвітають, вигорають. Різні, ось дивіться. Це таке трояндочками. Така, ну теж, бачите, вигоріла. Це дві одинакові. Це ось тільки розпускається, дивіться, яка гарна. Ну і тут те ж саме. Квітують і зразу вигорають. Тут також спека всьому дає жару. І ось, друзі, по другому кругу пішла квітнути пеларгонія. Це мені подружка подарувала, але, ну, черенок давала мені живця. Але перший раз були більші квіточки, ще менші. Теж треба пересадити, вона тут дуже в маленькому горшечку. Бачите. Але квітує вже другий раз. Вона в мене тут на вулиці під навісом, так що отак. І ось, друзі, мої бругмансії замучені, дивіться. Вона навіть збирається цвісти.
Моя ти хороша. І, друзі, поливала квіти і не можу показати вам. Дивіться, яка гарна глоксинія розцвіла в мене. Просто супер. Я показувала, що вона починає квітнути, а це вже повністю розкрилося. І дендробіум продовжує квітнути. А ще ось, друзі, жовтий гібіскус. Сподіваюся, що все-таки розквітне. Як розквітне, вам покажу. Бачите, два бутона є. Довго я чекала, давно він в мене не цвів. У мене ще є ось, не знаю, це, мабуть, червоний звичайний, а це рожевий, по-моєму. Бачите, такий із листям рябеньким. Ну, поки що нічого не випускає. Так що, друзі, я сьогодні задоволена нашими квітами. І сьогодні ходила на заняття, вставлю вам трошки, чим ми займалися. Ось такі свічечки, друзі, ми зробили, а потім нам запропонували витягнути по три карти психологічних і знайти відповіді на наші запитання.
О, дівчатка, ну злі, заклопотані, так само, як в житті. Все, все як в житті. Зараз ми подумаємо з вами про ваш ресурс, про те, що вам може допомогти. Наприклад, давайте на найближчий місяць. Так? Ви подумайте про себе, про свою родину, про своє оточення, про друзів, про те, що ви хочете зробити. І ви витягнете кожен по три картки і роздивитесь їх. І там буде якась вам підказка від Всесвіту. Ви витягуєте просто з думками про свої якісь вподобання, емоції, проблеми, я не знаю. Роздивляємося, що зображено на картці. Хто там із котиків ви, бо там може бути декілька котиків, який там котик ви. І що вам ці карти, про що вони для вас?
А ось подивись, зроблю ловушку, руки за гриби.
Можливо, якась ситуація, яка вас турбує, ви побачите якесь там рішення. От все, що вам прийшло перше на думку, оце ваше.
Ну, капець, я зроблені.
Це точно. Ви у нас дівчата витягують, кажуть, боже, це ж правда, як це працює? Я кажу, ну ви ж витягували самі, не я ж вам їх витягувала.
Потім нажмуся. Наоборот.
Розкладайте.
Вона команда. Добра команда.
Ну що, хлопці, щось цікаве, поділитесь?
Ось, друзі, що мені випало.
Що там?
Да. Оце я зробив ловушку.
Так.
Оце я зробив багато риби.
А де от?
А у тебе вийшло навпаки, за дівчину. Я хочу бути дівчиною.
Так, ну що, розпочинаємо. Сьогодні ми з вами проведемо заняття з елементами тренінгу. Тому я запрошую вас в коло. Ми розпочнемо в колі працювати. Ну і далі продовжимо. Так, є у мене клубочок. Вправа так і називається клубочок. Зараз ми кожен із вас висловимо свою думку стосовно того, що з вами сталося, можливо, якась подія у вашому житті за останній період. Тобто за той період, коли ми з вами ось зараз не зустрічалися, цих 2 тижні, що ми не бачилися, для того, щоб ми, можливо, більше пізнали один одного. Ну, от є якась там подія, щось у вашому житті було такого, чим ви могли поділитися.
Ну, а на цьому, друзі, все. Дякую всім за перегляд. Дякую за підтримку, за коментарі, за підписки, за вподобайки. Всіх вас ціную, люблю. Бажаю всім миру, спокою, всього самого найкращого, найшвидшої перемоги. І до нових зустрічей. Пока.